Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами швидким смачним рецептиком салатика, який я дуже сильно обожнюю і зараз <laughs> дуже часто готую. Значить, тут у мене рукола, я її помила, просушила. Тепер сюди до руколи я буду додавати. Тут у мене редиска, я її порізала вже на такі от кільця. Можна додати будь-які овочі, які любите, які у вас є. Так, тут у мене дві редиски. Далі помідора. Тут пів помідори, мені на одну порцію буде достатньо. Так от розкладаю. Також порізала на такі от шматочки. Так, є. Далі добавлю, можна оливки. У мене отакі от маслини є. Я їх також дуже сильно обожнюю. Буквально пару штучок. Так. І сир у мене фета. Дуже класно він сюди підходить. От такий от. Так. Буквально небагато добавлю. От такий от сир. Він солоненький, так що дивіться, додавайте за своїм смаком, скільки любите. І треба враховувати це, коли будемо робити заправку, щоб не пересолити. Так, є. Тепер приступимо до заправки. Значить, з заправкою взагалі все дуже легко і просто. Я беру отаку от мисочку сюди, я додаю трішечки зовсім меда, буквально отак от, менше, ніж пів чайної ложечки. Так. Потім ось такий от у мене є соус бальзамік. Ну, також десь можна навіть чайну ложечку. Він смачний і дуже добре підходить до салатиків. Так. Потім гірчиця в зернах, отака от французька. Так, буквально пів чайної ложечки буде достатньо. Так. І можна сік лимона, у мене є ось такий от сік лайма. Добавляю сік лайма, чайну ложечку.
Так, додаємо. Він йде ніжніший, ніж сік лимона, так що це потрібно враховувати. І можна соняшникову, можна оливкову олію, яку бажаєте. Я добавлю сьогодні ароматну соняшникову олію. І тепер нашу заправочку, ось таку от гарну, перемішуємо до однорідності, до утворення такого соусу. І хоча в нас там сир фета є, він солоний, але все ж таки я трішечки ще солі добавлю, тому що і помідорка, і все любить сіль. Буквально отак от небагато. Перемішуємо, дивіться, яка гарна заправка виходить. Так, беремо наш салатик, поливаємо чудовою заправочкою. Так. Скільки любите. Ну, такої заправки багато не буде, повірте. Вона дуже смачна. Я отут це все і сюди додаю, так? І останнє, що залишилося, це я додаю свіжемелений суміш перців. От і все. Наш салатик готовий, буквально пару хвилин, і така от краса на столі. Бажаю вам смачного. До нових зустрічей, будьте здорові. Всім пока-пока.